Так, у нас є на виробництві, ну це заводське виготовлення, іонізатор, тобто оміднитель води в ставку. Що він робить? Він запобігає появи ниткоподібних та синьо-зелених водоростей. Тобто тут два мідних електрода. Вони вкручуються в ось корпус. Корпус підключається до блока керування, виставляються блоки керування. Тобто як сила розчину медних електродів. І в воду додається просто, скажімо так, іони меді додаються в воду, і цим запобігається появлення ниткоподібних та синьо-зелених водоростей. Це виконання, скажімо так, заводське виконання. Ми їх робимо самі. У нас, на жаль, зараз немає, всі не встигаємо робити, все продається. У нас наші стоять ось такі електроди медні. Стоїть два електрода медних. Так само блок живлення йде. І, скажімо так, функція роботи та ж сама. Так же само ми на ставки від ниткоподібних водорослей і синьо-зелених стараємося ставити ультрафіолетові лампи. Ось вони тут на фільтрі у нас зазначені. Це такі самі мощні ультрафіолетові лампи. Зараз знімаю ростик лампи. От розрахована, значить, лампа 75 Вт на 75 тисяч літрів. Вона розрахована. Ось такі лампи у нас йдуть. Ось у них технічні характеристики 75 Вт, 75 тисяч літрів. Пропускна здатність ламп, чого у нас фільтра йдуть, значить, 20-кубові насоси. Бо по технічним характеристикам, по лампам, у них рекомендована пропускна здатність до 25 кубов. Це 25 кубов це максимум. Тому у нас і фільтра до 50 кубов, інше ми просто не робимо, ні менше, ні більше. Поставити можна два фільтри. Тобто така у нас система: ультрафіолет, іонізатори. В ставках ми ще буває використовуємо озонатори. Озонатори, вони освітлюють воду, але у нас теж зараз немає їх в наявності. Тобто ми виготовляємо, вони зразу йдуть в продаж. Отакий девайс у нас є ще. Скімер. Плаваючий скімер. Плаває. Значить, Сучасних водойми, Ростік. Естественні.
Штучні.
Ну, ні, ну, для штучних водойм у нас, да, от для штучних водойм у нас цей скімер предназначений, все він тут мембрана.
Природні, природних.
А це для природних водойм, такий скімерок. Тобто розрахований на вагу, максимальну вагу 5 кг, він витримує. Ну, це самий-самий важкий насос, 5 кг. Регулювати можна, якщо насос легенький, він високо плаває, тоді вже тут є у нас такі пушки, в яких пінопласт. Тобто достаєте пінопласт, і він буде плавати трошки вище або нижче. Ну, отаке у нас обладнання. Ми маємо свою торгову марку Биопруд зареєстровану і маємо своє власне виробництво ставкового фільтраційного обладнання для ставків.
А куди встановлюється іонізатор?
Іонізатори, значить, після фільтра, їх іонізатори взагалі ми, якщо ми монтуємо іонізатори, ми буває монтуємо їх зразу в фільтр. У нас тут врізки є. От, монтуємо, бо можна зробити врізку і змонтувати його прямо в фільтр. Під'єднати його до щитка керування. От. Або десь, якщо з насоса вода зливається, просто під'єднується до шланга, до труби і зливається вода просто в ставок. Ну, і озонатори теж. Озонатори вони є, але озонатори вони там вже подають з киснем працюють, вони освітлюють воду і обеззаражують воду. Тобто, якщо рибний ставок, він дуже гарно і риба не хворіє, вода стає світліша, і риба, скажімо так, не має запаху риби, і вода, образно говоря, не воняє рибою. Так що тут замовляйте обладнання. У нас на сайті в описі до відео буде номер телефону або адреса, посилання на наш сайт, де ви можете замовити обладнання, фільтраційне обладнання для свого ставка. Все.